Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу розповісти трішки ось про ці речі, які знаходяться в мене на столі. Але перш ніж розпочати свій показ, хочу сказати, що я продовжую пошуки виробів, які входять ось до цього сервізу. Будь ласка, хто знає, де їх можна придбати, будь ласка, допоможіть, буду вдячна. А розпочну я з ось цієї цукорниці. Придбала я її випадково на Фейсбуці. Скляна цукорниця, дореволюційна ще форма, хоча виготовлялась вона вже пізніше, я думаю, що це приблизно п'ятдесяті роки. Хоча ці вироби випускалися з тридцятого по п'ятдесяті роки. На ній стоїть клеймо К Д О. Спочатку я навіть його не помітила. Знаходиться по ажурному краю, на перший погляд малопомітне. Розшифровується як комуністичний добровольчий отряд. Ось видно К Д О. Комуністичний добровольчий отряд. До революції це був завод братів Курженкових. Розмір цієї цукорниці складає приблизно тринадцять сантиметрів. Подивіться, який гарний ажурний край, дуже в гарному стані. Схожа вона мені на гарбузик. Ось така гарна ручечка в формі листочка. Гарне збереження, ніяких дефектів, пошкоджень немає. Висота приблизно одинадцять-дванадцять сантиметрів. Колір сірувато-зелений. Не знаю, чи передає вам це камера. Подивіться, яка гарна робота. Форма ще дореволюційна, раніше частенько виготовлялися цукорниці, салатниці ось такої форми. З ось таким гарним мережевним краєм. Далі хочу показати вам ось цю чайну пару. Це вже завод Полонне. Вона не зовсім стара. Клеймо тут п'ятдесят третій п'ятдесят сьомий рік, другий сорт, але форма також є дореволюційною.
Характерна є ось така ручечка, зверху рівненька, знизу заокруглена, гостренька ручечка. Форма сама називається П тридцять дев'ять. Це деколь, багата позолота, аерографія. У мене до цієї чашки два блюдечка. Повинно було бути чотири, але в дорозі побилися, хоча я й мала право відмовитись від посилочки, так як замовляла OLX з доставкою, але я цього не зробила, так як ці вироби назад вже цілими б не доїхали. Дуже шкода мені такі речі. Я все-таки посилку забрала. Багата позолота, всередині подвійний обідочок, чашечка розміром по ширині дев'ять сантиметрів, висота приблизно п'ять з половиною сантиметрів. Блюдечко величеньке, п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Подивіться, яка гарна деколь. Букетики квітів. Подивіться, ці вироби приблизно одних років, п'ятдесяті роки, і обидва вироби – це дореволюційна форма, яке гарне поєднання, як на мене. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Вам бажаю щастя, миру, достатку, всього найкращого. До зустрічі!